Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – це рендж та торгівля в ренджі. Трішки поекспериментуємо з форматом, це відео буде записуватись без заготовленого сценарію. Я постараюсь зробити його максимально коротким, простою мовою розберемо тему та покажу декілька прикладів на графіку. Отож, давайте розпочнемо.
А перед початком цього відео я порекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал. Там ви будете бачити всі мої позиції набагато раніше до того, як вони вийдуть на YouTube. Також я і моя дівчина ділимось думками відносно ринку та публікуємо навчальний матеріал. Посилання на канал в описі відео.
Рендж – це торгівля ціни в певному вузькому діапазоні. Як його можна визначити? На графіку формується low та high, між якими ціна починає торгуватись, уповільнюватись та не порушує першочергові точки, першостворені точки, які я відмітив червоним. Це дуже легко зрозуміти на цій схемі і на графіку, повірте також, це не складає жодних проблем. Рендж створюється для того, аби накопити максимальну кількість ліквідності по обидві його сторони, тобто знизу ліквідність на продаж, а зверху ліквідність на покупку. Відкривати позиції в лонг або в шорт всередині самого ренджа, допоки ціна ще досі торгується між виділеними хаями та лоями, буде не зовсім цілеспрямовано. В більшості своїй такі позиції будуть закінчуватись збитками і просто не принесуть ніякої ефективності. Відкривати позиції нам буде актуально лише після так званих девіацій. Тобто це вихід ціни за нижню або за верхню границю ренджа. Ось, наприклад, як я показав це тут. Ціна, врешті-решт, порушила low ренджа, тобто зняла всю можливу ліквідність на продаж, всю доступну ліквідність на продаж, де на молодших таймфреймах, вірогідніше за все, формується сетап, на основі якого ми вже можемо спокійно входити з першочерговою ціллю, як мінімум, зняття верхньої границі ренджа. Тому що в деяких ситуаціях може бути таке, що вище ренджа є ще пули ліквідності, і тому take profit ми можемо поставити на них, але це вже напряму залежить від загального контексту. Тобто, ще раз, позиції буде актуально відкривати лише після девіацій. Якщо ціна проб'є верхню границю ренджа, ми будемо відкривати позиції в шорт. Нижню, значить позиції в лонг. Також обов'язковим фактором є тест зони зацікавленості по ліву сторону. Це може бути order block, breaker, mitigation блок або ж просто імбаланс. І ще один важливий фактор. Якщо рендж формується, до прикладу, в преміум маркеті, а контекст в нас лонговий, то ми При девіації знизу повинні дочекатись моменту, коли ціна досягне саме діапазону 0,5, тобто discount маркету. І тільки після того ми зможемо відкривати якісні позиції разом з загальним напрямком ціноутворення. Ну і так само при низхідному тренді. Відео про преміум та discount маркет є на моєму YouTube каналі, тому ви можете подивитись на нього в підказках. Це графік біткоїна. Сьогодні 2 січня 2024 року. І ми можемо побачити, що ціна після цього агресивного росту сформувала high, а потім low. І певний час ціна торгувалась саме між ними, не порушуючи верхню та нижню границю ренджа. Тобто ми його можемо відмічати саме ось таким чином. Я думаю, вам чітко видно ось цю проторговку. Ціна торгується виключно в одному діапазоні, але вже на сьогоднішній день вона його покидає. Тобто відбувається девіація зверху, так як я показував це на схематичному прикладі. І що після цього ми можемо очікувати? Девіацію знизу. Тобто після того, як ціна оновила всю доступну ліквідність на покупку, нам буде цікаво побачити зняття ліквідності на продаж. Ну і також в цьому випадку тут дотримані дуже важливі ключові фактори, такі як загальний контекст. Тобто ціна знаходиться в преміум маркеті, і вона тестує зону зацікавленості, яку краще видно на місячному таймфреймі. Це ордер блок. І тільки в таких випадках ми можемо використовувати рендж. Якщо ж ціна після девіації зверху не тестує зони зацікавленості, краще таку угоду пропускати. І ось ще один приклад на біткоїні, тільки вже на 5-хвилинному таймфреймі. Ми бачимо, що ціна росте, але вже тут ріст не являється таким активним, тобто ціна починає уповільнюватись між цим лоєм та цим хаєм. Саме тому ми можемо відмітити ось такі потенційні границі ренджа. Нам потрібно побачити подальший розвиток ціни, щоб точно впевнитись, що це все-таки рендж. Тому очікуємо на майбутні події. Ціна робить девіацію знизу, але після цього не робить девіацію зверху. Тобто рендж ще досі продовжується. Як бачите, ціна торгується між даним і даним свінгом. Вона робить ще одну девіацію, повторне зняття ліквідності. Після чого ламає локальну структуру, утворює нові зони зацікавленості, тобто імбаланси, від яких ми вже можемо входити в позицію. Але я, в свою чергу, відкривав позицію просто на другій девіації з цілями зняття всієї доступної найближчої ліквідності на покупку. І як бачите, ціллю тут виступила не тільки верхня границя ренджа, а ще й пули ліквідності, які знаходились вище, тому що відносно загального контексту нам буде актуально побачити їх зняття. І давайте подивимось на відпрацювання.
Графік євро і ще один приклад ренджа при висхідному контексті. Головну увагу ми повинні звертати на ось цей та цей свінги, тому що між ними почав формуватись рендж. Як бачите, ціна починає уповільнюватись та торгуватись між ними. На даному моменті відбувається девіація знизу, тобто оновлюється нижня границя ренджа, і також тестується зона зацікавленості у вигляді імбалансу. Тому вже на даному етапі нам буде цікаво відкривати позиції в лонг. Головною ціллю будуть ці рівні хаї, тобто верхня границя ренджа. Переходимо на молодші таймфрейми. На даному етапі сформувався ордер блок, його краще видно на 30 хвилинах. Всередині нього буде актуально виділити тригерні точки. Я робив це за допомогою 5, 3 та 1 хвилини. Це буде ось ця область імбалансу. Саме цей імбаланс всередині ордер блоку буде виступати зоною, де я буду шукати лонг-позицію. Подивіться, що відбувається перед цією зоною. Формуються пули ліквідності. Це хороший признак для майбутнього розвороту ціни, тим більше враховуючи те, що ми зробили девіацію знизу. Загальний контекст дає нам легко зрозуміти, що від цієї зони може відкриватись позиція. Моя позиція відкривалась від фулфілу імбалансу з ціллю зняття верхньої границі ренджа. Ціна досягає області фулфіла і також легко досягає верхньої границі. На цьому все, друзі. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Можете задавати додаткові питання у коментарях. Я з радістю на них відповім. Пишіть свої ідеї щодо наступних відео. Буду їх розбирати. Всім дякую за перегляд. Удачі!